І так, всім привіт! Вау! Вітаю кожного на цьому каналі. Наша мета набрати сорок тисяч кубків у Бравл Старс. Не те, що набрати, а заробити їх. Ми будемо грати і прокачувати свій скіл. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Ну а ми починаємо. Ми завершили на тому, що в мене було п'ятсот шістдесят, здається, кубків. А на даному моменті у мене шістсот сімдесят два. Як так? А все дуже просто. Я час від часу запускаю стріми, де граю з вами, тому щоб їх не пропускати, залітай в мою телегу, там будуть всі сповіщення, в описі всі посилання. Починаємо! Бам-бам-бум-бам. І тепер можна перейти до першого батлу. Let's go! Та мої навушники, що це таке, б***? З нами грає Лакі. Це вже означає перемога, бо везунчикам щастить. Лакі, я на тебе надіюсь. Я буду їх душити газом своїм. Бравл Старсі. Головне не здаватись, іти до перемоги. Перемога буде п'ятнадцятого травня. А вже було п'ятнадцять. Так, юзаємо ульту, полетіли! Лакі погнав! Ти мусиш забити пасти. От ненавиджу самолюбів у Бравл Болі. То також ставте вподобайку. Бо в цьому режимі потрібно пасуватись. Хто не пасується, той зазвичай і програє.
Well, trying to get numbers back.
Оу! Що ти зробив? Як? Мене зависло. З такими фрізами це неможливо. Оп. Nice, Рома Факти володіє м'ячем. Лакі, забігай, забігай. Як йому сказати? Голосового чату немає. Забігай! Оп, оп, мінус один, мінус два. Дай пас, дай пас, в мене ульта. Боже, ви що реально не читаєте цю гру, пасни? Добре, непогано. Все-таки хтось має також забивати, крім мене, тому перша перемога у нас є тепер. Фіксуємо. Зафіксували? Ви чуєте звук? Що це за звук? Йо? Заберемо щось в магазині безкоштовне. Надіюсь, нам щось випаде гідне. п'ятнадцять монет. Я на стрімі створив клан за тисячу. До речі, хто бажає, можу показати вам код. Хоп! Мені випав стардроп, настав момент відкрити зірочку. Я думаю, нам пощастить. Головне не забувати співати пісню «Вона скаче як хок», яка, до речі, недавно вийшла. Вона скаче як хок.
Rare.
Rare так rare. двадцять п'ять PowerPoints. PowerPoint, що презентацію то робити? Що за пі... Давайте заберемо нагороду ось тут. сто чого? Не вистачає просто сорок до нового персонажа під назвою вісім біт. Напишіть у коментах, до речі, в кого якої розрядності системи. Тобто тридцять два біта, чи шістдесят чотири, чи вісім. Еee, хто в мене стріляє? Ви що?
На, мінус! Мінус! Побіг, дай пас, дай пас, дай пас, брат! Ай, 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 ай! Я пасую, я не самолюб. Ага, ясно, вони просто їм все одно. Вони зайшли в цю гру просто покопатись за Ель Прімо. Бам, до побачення, просто power shot такий. Саме така має бути озвучка у Бравлі. Коли м'яч летить, має бути бра! Забивай, братан, забивай, ми в тебе віримо. Що це було тільки що? Типа вісім тисяч чотириста хп, він розвертається і сикує, як кіт на районі якийсь обдертий. Братан, та забийте той м'яч, в тебе десять тисяч хп. Накоцав, є перший мінус, молодець. Я розумію, він вміє грати в захисті. В принципі, не дарма футболісти діляться на позицію. Дехто добре забирає, дехто добре забиває, так як я. На! Мінус три, мінус три! Три! Три мінуса майже! Та добийте його останній. Пасни, пасни, в мене ульта, пас дай! Пас! Ну пасни, братан, в мене ульта, я заб'ю! Нехай буде так. Боже, хоч би ти мені не попався ще раз в команду. Сім перемог, я вже змінюю режим на нокаут, адже такий персонаж, як ем зет, має дуже класну атаку. Нам попадається також ем зет в команду. Перший раунд з легкістю ми виборюємо, вигризаємо. Оп, оп, мінус! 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 Я даю два мінуса, ми перемагаємо у другому раунді. W в чат, ой, точніше в коменти. Не забудьте підписатись та поставити лайк. сімдесят відсотків людей дивиться без підписки. Плюс вісім кубасиків в нашу копілочку. сімсот кубків!
В очах у мене сімсот еф пі ес. Та мадам викликає інтерес.
Окей! О, Super rare, відкриваємо, let it go. А, я думав, epic дропнеться. Все-таки нам пощастить і дропнеться epic, але, на жаль, ні. Так, ну що, я пропоную зразу, навіть не задумуючись, починати нову гру, адже наша мета пушити сорок тисяч кубків. Залишилось досить мало, в нас якраз сімсот двадцять сімсот десять є.
Що лишається там фігня? тридцять дев'ять тисяч триста.
Nice! Так, заходимо далі. Мінус, мінус, мінус. Перший. Ай-яй-яй, ти втекти, братан. Інуська, тащи! А, це не Інуська, це Лу. Луї Вітон. Молодець. Отримуємо плюс вісім кубасиків. Я роблю один kill. Опоненти просто в шоці, тому... Star Drop! Ти що, гониш, який rare? О, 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 о! X P Doubles. Ясно, Windows X P нам падає. Тим часом у нас дев'яносто чотири. Зразу починаємо наступну гру. І покажемо їм скіл. Let's go, пробу. Єва, Ева, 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 Єва, Ева, Єва.
Ева, Ева, блін! Перший! Брат, ні, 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 ні. Nice! Ми розмінялись, це як розмін у КС. Перший раунд наш. Мінус. Другий. Скільки секунд пройшло? Напишіть у коментах, мені здається, секунд три. Добре, ми змогли зробити соточку кубків. А давайте я випадкову цифру скажу. П'ять. Один, два, три, чотири. Ель Прімо! Давайте його вкачаємо, щоб бути на рівні з опонентами. Nice, супер. Play. Не знаю, чи було вигідно запустити нокаут з Ель Прімо. Зараз ми подивимось. Я думаю, для Ель Прімо більш оптимальний варіант це Бравл Мбаппе чомусь злиться. Мінус два! Let's go! Починаємо наступну гру. І ми виграємо перший раунд. Зараз ми й виграємо другий раунд. Брат, іди, китаєць, сюди йди! Ель Прімо! Плюс вісім кубасиків. Відкриємо якісь нові подаруночки, я так розумію, колект. вісім біт нам падає. Start unlocking a new personage. Бо непоганий перс, тому я пікну його. Стардроп. Давайте відкриємо. Є! Є! Super rare. Тихенько всі замовчали. Super rare. Альберт, Альберт. А можеш, будь ласка, сказати, щоб кожен підписався на канал, бо сімдесят відсотків людей дивиться без підписки. Дякую. Хто не знав, Альберт, в мене є такий пес, мопс. Super rare, давайте відкриємо. І... Ху! Нокаут. Хоп, хоп, хоп. Пацани, ви що, АФК стоїте? Вони стоять АФК. Я один, але працюю, наче фабрика. До речі, ця пісня також вже вийшла під назвою «Ти мене запам'ятав». Я ще, крім того, багато музики випускаю. Nice! Перший раунд забираю, let's go! Давайте запушимо своєю ультою. Бам, кущі пушу. Іди сюди! Мінус два! Мінус два! Та як? Тіп! Nice, ще один? А де він? Де ти заховався, братан? Розказуй, де ти. Альберт! Ти що робиш? Nice, все прекрасно. Відкриваємо Star Drop. Super rare. Будь ласка, epic, видай. Ну видай для відоса. От за це я і люблю Бравл. За нас грає Юля, за нас грає Shadow, тобто тінь. Проти нас Олег. Олег, він не знайшов букву О і Г. Ну добре, по. А ну йди сюди, перший мінус. Олег! Nice, злив Олега. Юля, погнали разом в кущі. Вибачаюсь, я, я то виріжу.
Nice. Перший мінус, Юля, помагай! Молодець. Плюс вісім кубасиків, чотирнадцятий winstreak. А, плюс тринадцять, нам також дають за winstreak. Воу! Забираємо лут! Тисячу паверпойнтів. Давайте поміняємо, спробуємо, я ніколи... А, тут можна за трьох грати. Добре, нехай буде Броук, Кольт і Ель Прімо. Це один на один. Добре, бро, добре! Зараз я тобі покажу.
Надіюсь.
Проти нас гусь. Ти знаєш, що з гусями на селі роблять, братан? Їх очікують в кущах і потім... Ель Прімо! Підійшов сюди, брат! Ульту, ульту прижати! Ай! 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 Ну тільки спробуйте написати, що він бот. Ні, це просто підписник, який мене впізнав і вирішив нам допомогти підняти кубки. Реально, плюс репутація, плюс повага. Напишіть в чаті повага гусю, якщо дійсно вважаєте його крутим. І в сумі ми, походу, за один бій підняли двадцять кубків на що? тринадцять? Та не може бути. Дивіться, скільки стардропів! Два стардропа плюс очки. Але це вже буде в наступному випуску, тому підпишись та постав лайк, щоб не пропустити, і дивись ці відео, вони також круті.
Вона скаче як хаос, сплеш рояло, трафові довго, вона не чекала, потім взяв двох, вони як ляля.